Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Славні імена» вашій увазі радіонарис запалав і просіяв, як сонце, до шістдесятирічного ювілею видатного українського композитора і співака Ігоря Білозіра. Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер два Центральної бібліотечної системи міста Стрия Юлія Мартинюк.
Ігор Білозір – видатний український композитор, автор багатьох пісень. Він серцем і душею, і фізично завжди працював на Україну, українську пісню. Він був фанатом своєї справи. Його ватра була одним із найсильніших колективів, в якому завжди були такі музиканти, якими гордився не лише Львів, а й вся Україна. Його пісні знав і любив наш народ. двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в районному містечку Радехів, що на Львівщині, у сім'ї Марії і Йосипа Білозірів з'явилася на світ четверта дитина, якій дали ім'я Ігорко. Батько Йосип Дмитрович працював учителем у школі, деякий час був дяком у церкві. Він був творчою людиною. Біля нього завжди гуртувалися цікаві люди. Він керував учнівським та вчительським хорами в школі, сам дуже гарно співав у складі чоловічого тріо. У той час у Радехові на сцені нинішньої районної школи мистецтв часто відбувалися концерти за участю різних колективів. Маленький трирічний хлопчик Ігорко любив сидіти на східцях, які вели на сцену, і слухати. Руслана, старша сестра Ігоря, розповіла в одному із своїх інтерв'ю випадок з дитинства. Одного разу відбувався концерт у залі Радехівського клубу, було багато людей. Виступає хор, диригент Йосип Дмитрович, пісня серйозна, а в залі чується сміх. Як виявилося, маленький Ігорчик виліз на східці, став собі і так само, як тато, диригує, копіюючи його рухи. Мабуть, слід вважати, що це були перші музичні спроби Ігоря Білозіра. Він дитиною був, до якої торкнувся Бог. Мати композитора Марія Іванівна говорить, що він вдався в діда. Перед смертю дідусь покликав онука і сказав пророчі слова. Навколо тебе, Ігорцю, у житті будуть різні люди, і добрі, і погані, зла буде багато більше, але на нього відповідай тільки добром.
Він жив тим заповітом. Ігор зростав людиною рідкісної доброти, ніколи нікого не ображав. У старших класах уже щось собі пописував із музики, створив шкільний ансамбль, ходив грати на весіллях. Кожного разу на канікулах дітей із районів возили до Львова в цирк. У ті часи учні мали змоги по декілька разів бачити Нікуліна, Олега Попова. Щовесни Ігор чекав березневих канікул, які розпочиналися двадцять третього числа наступного дня його уродини. Але найбільш пам'ятними були канікули тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли замість цирку семикласник Ігор Білозір потрапив на обласне радіо до Марти Кінасевич на програму «Мікрофон для усіх». Марта Львівна тоді була найпопулярнішим диктором, оскільки вела передачу «Мандрівний меридіан», яка не мала аналогів в Україні. Так сталося, що досвідчений музичний радіожурналіст, людина далекоглядна і завбачлива, повірила хлопцеві і зробила перший професійний запис пісень ще нікому невідомого Ігоря Білозіра. Несміливим старшокласником прийшов Ігор до Марти Кінасевич і сором'язливо зізнався, що пише пісні і має свій невеличкий шкільний естрадний ансамбль. У передачі записали не одну запропоновану Ігорем пісню. Так світ побачили пісні «Біла пава», «Гірський танок», «Квіти у росі», «Любить, не любить». Семикласник Ігор Білозір ще недосконало знав нотну грамоту і багато написаного в шкільні роки зникло безслідно. У цей час у Радехові ще не було музичної школи. Першим учителем, що навчав Ігоря нотної грамоти, був його батько Йосип Дмитрович, мав музичну освіту, грав на мандоліні, любив підбирати на слух різні мелодії і також писав музику. А музична школа в Радехові була створена лише в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в приміщенні теперішньої бібліотеки, куди і вступив Ігор, щоб навчатися гри на акордеоні. Нині в музичній школі, що носить ім'я композитора, створено кімнату-музей Ігоря Білозіра. До першого ансамблю, створеного Ігорем Білозіром, входили його однокласники. Кожного вечора вони збиралися в хаті Ігоря на тривалі репетиції. Оскільки музиканти не мали своєї музичної апаратури, а виконували музику на різних музичних інструментах, то в хлопців народилася ідея заробити гроші і придбати її.
Саме тому ансамбль почав грати на весіллях, заробляючи кошти. Вони були дружні і щирі, їх об'єднувала любов до музики. Навіть зберігся альбом, де кожен учасник ансамблю у письмовому вигляді давав обіцянку ніколи не зраджувати своїх товаришів і робити все для кращого розвитку колективу. Коли наступало літо, репетиції проводилися на подвір'ї. Це було творче натхнення радехівських хлопчаків, які були одержимими музикою і гуртувалися навколо своєї ідеї. Вони творили музику, купували інструменти і не зупинялися на досягнутому. Із дитинства у Ігоря була закладена в характері така риса, як скромність. Цей висновок можна зробити, аналізуючи світлини, на яких була зображена концертна діяльність різних етапів життя. Ігор Білозір завжди стояв позаду. Ця риса виявилася і тоді, коли знайшовся його альбом з першими віршами, яких Ігор нікому не показував. За кожним віршем, за кожним рядком його день, його буття, його сприйняття світу, його настрій, сім'я, у якій він жив, оточення своїх однокласників. Одного разу мама Марія Іванівна почула шум, встала уночі, перелякалась, сказала: «Батьку, вставай, з нашим Ігорем щось сталося». Та що сталося? Та він сидить третя година ночі за піаніно і грає, очі заплющені, і каже: «Тихо, тихо, не заходьте». Він творив музику. Потім у майбутньому композитор писав музику переважно вночі, коли було тихо, коли спадає метушня, наступає спокій і тиша, і до нього приходить щось високе. Він спілкується, відкриває себе знову і знову, народжується музика. Це таїнство відоме тільки йому. Вірним другом, порадником і наставником для малого Ігоря була старша сестра Руслана. І хоч між ними різниця у віці сім років, вони завжди були разом, разом зростали, разом переживали труднощі і радість у житті, підтримуючи один одного. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Ігор Білозір вступив до Львівського музпедучилища імені Філарета Колеси. Саме тут він познайомився із своєю майбутньою дружиною Оксаною Розумкевич. В училищі був творчий колектив, де Ігор з Оксаною виступали. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році майбутній композитор закінчує училище і як молодий спеціаліст одержує скерування у сільську школу під Києвом. Коли він приїхав за призначенням, то на цьому місці працювала людина, яка ще не досягла пенсійного віку. Ігор не став зазіхати на місце працюючого, а повернувся додому і влаштувався вчителем музики у Корчинську сільську школу неподалік Радехова. Тут працював два роки.
Та на досягнутому Ігор не зупинився. Він прагнув вчитися далі, напевно відчув у собі силу і бажання реалізуватися у творчості, потребу у більших, глибших, ґрунтовніших знаннях. Ще працюючи в школі, Ігор Білозір декілька разів на тиждень приїжджає до Львова отримувати приватні уроки у викладачів консерваторії. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Ігор Білозір вступає до Львівської державної консерваторії імені Миколи Лисенка на диригентський факультет. Оксана ж продовжує навчатися в музпедучилищі, після закінчення якого вступає на музично-педагогічний факультет Дрогобицького державного педагогічного інституту. Згодом переводиться до Львівської консерваторії. Одружилися Оксана та Ігор четвертого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Радехові. Вони працювали, були однодумцями, натхненні і окрилені музикою. Свої пісні Ігор Білозір писав лише для Оксани, для її голосу і тембру. Створюючи пісню, Ігор знав, як вона має звучати. Першим світом для Оксани стала пісня «Пшеничне перевесло», виконана на конкурсі в Тернополі тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Власне, на цьому конкурсі вперше заспівав Ігор Білозір пісню «Вівці мої вівці». Необхідно відзначити, що період становлення та розквіт таланту митця особливого розвитку набув під час навчання в консерваторії. Виникла ідея організувати ансамбль, основу репертуару якого стала б українська народна пісня. І ось у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на базі клубу Львівського автобусного заводу виник самодіяльний ансамбль «Ритми Карпат», організаторами якого були студенти консерваторії Роман Лозинський та Ігор Білозір. Розпочалася напружена, копітка робота, творчий пошук слова в писемному мистецтві. І дуже скоро за свіжість і самобутність обробок українських народних пісень «Оре плужок» та «Щука риба» ансамблю було присуджено звання лауреата конкурсу «Львівська весна». тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік став роком великих творчих звершень вокально-інструментального ансамблю «Ритми Карпат», який одним із перших самодіяльних колективів дав повний сольний концерт у двох відділах, де звучали пісні Ігоря Білозіра на його ж слова «Моє кохання», «Красуня», «Квіти у росі», «Гірський танок».
Уже вимальовувалося оригінальне обличчя ансамблю, його мистецьке кредо. У Харкові на всесоюзному конкурсі, присвяченому одинадцятому всесвітньому фестивалю молоді і студентів у Гавані, ансамбль став призером. Колектив часто брав участь у передачах львівського телебачення, програмах «Ширше коло», «Народні таланти». Нелегкими були роки творчих пошуків. Перемоги змінювалися невдачами, дехто з музикантів покидав колектив, але робота в пошуках свого творчого обличчя не припинялася. Цей період життя був початком діяльності Ігоря Білозіра як композитора-професіонала. У цей час він пише пісню «Ватра». Над кожною піснею Ігор Білозір працював натхненно, вкладаючи душу, старанно шліфуючи мелодію. Подібне було і з піснею «Коханий». Шліфування мелодії і аранжування припинив він після того, як її заспівала нині покійна відома американська співачка українського походження Квітка Цісик. Ігор Білозір очолив вокально-інструментальний ансамбль «Ватра» у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, тоді ж колективу запропонували вийти на професійну сцену. І цього ж року влітку «Ватра» представила цілу концертну програму, складену із сучасних обробок українських народних пісень. Ось так розпочав свій нелегкий шлях вокально-інструментальний ансамбль «Ватра» у велике мистецтво. Це був дружній, злагоджений колектив, художнім керівником якого став Ігор Білозір. На посаді музичного керівника працював Роман Лозинський. Основне завдання ансамблю – популяризація народної пісні. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року відбулося перше серйозне випробування – республіканський конкурс в Тернополі, і переможцем стала Львівська «Ватра». У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року кореспондент Богдан Гнатовський у публікації «Співай нам ватру» запитав Ігоря: «Ми знаємо, що у Львові на концерти «Ватри» потрапити важко, а як у гастрольних поїздках і де ви гастролюєте?» Ігор Білозір тоді відповів: «Часто виступаємо в районах, області, багато гастролюємо країною, побували на БАМі, Далекому Сході, Сахаліні, в республіках Середньої Азії, Прибалтиці». Власне, внаслідок наполегливої праці «Ватра» визначила своє достойне місце на українській естраді. Пісні, виконувані «Ватрою», стали народними, їх співали всі, концерти відбувалися на великих стадіонах.
першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року вперше на екрані вийшов музичний телефільм львівського телебачення «Ватра кличе на свято». Результатом цього став шалений, неперевершений успіх. «Ватра» вже не потребує реклами. За цей час ватрівчани стали лауреатами республіканського огляду «Молоді голоси» обласної премії імені Гаврилюка. Твори Ігоря Білозіра знайшли своє втілення у концертній діяльності Василя Зінкевича, Лілії Сандулеси, гуртів «Смерічка» та «Гуцулочки». Із моменту співпраці з Богданом Стельмахом Ігор Білозір перестав писати пісні на свої вірші і свого часу казав: «Стельмах для композитора поет майже ідеальний, ніби мислить музичними образами, який пише, фіксує поетичними рядками. Музикант у поезії». Ігор Білозір був ідеальним композитором для Богдана Стельмаха, а Стельмах, в свою чергу, ідеальним поетом для Ігоря Білозіра. У них було багато творчих задумів, вони працювали, творили, піднімаючи щоразу до нових висот. Ігор Білозір також писав музику до вистав. Справжнім хвилюючим святом було відзначення десятої річниці від дня заснування ансамблю у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Фінал концерту глядачі стоячи скандували, вітаючи колектив і його незмінного керівника, лідера, натхненника ватри Ігоря Білозіра. На початку березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Ігорю Білозіру було присвоєно звання заслуженого артиста України. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Ігор Білозір вперше сам вирушає на стажування за океан до Канади, де перебував упродовж двох місяців. І в цей час, сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, помирає його батько, а через декілька днів від нього йде Оксана. Це був надзвичайно важкий період для композитора. Він був розгублений, у якийсь момент навіть зламаний, душа його боліла. Відхід від колективу Оксани позначився на подальшому існуванні ансамблю. Полетіли усі плани, задуми, мрії, пригасла і з часом згасла ватра, яка із серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року переросла у самостійний музичний е, центр. Під час обласного туру конкурсу «Червона рута» Ігор Білозір познайомився із студенткою української філології Львівського університету Ольгою Максиміліан, яка була відкриттям творчого змагання, настільки нетрадиційно і вправно вона вела концерти.
Через два роки Ігор Білозір одружився з Олею. Оля багато зробила для того, щоб ім'я великого композитора не було забуте. Вона підтримувала його колектив, легендарну «Ватру», відстоювала чесне ім'я Ігоря. Останні роки Ігор Білозір залишався в тіні, хоч писав гарні пісні «Від Бога», «Встань з колін, народе мій», «Віщий сон», чудову інструментальну музику, але вони вже не мали гідної оцінки і належного поступу. Довгий час вишукував місце для своєї студії, мав багато задумів і планів. Сивина, яка додавалася з кожним роком, була результатом постійної перевтоми. Ігор Білозір був занепокоєний станом сучасної пісні. Ігор Білозір любив людей, постійно перебував серед них, знаходив у новому товаристві спокій і гармонію. Та, на жаль, далеко не завжди знаходив таких, на чиє дружнє плече можна повністю розраховувати, дуже болісно переживав чиюсь зраду. Горнувся до друзів, шанував колег, любив працювати із справжніми професіоналами. Таким Ігор Білозір запам'ятався друзям і знайомим. На піснях Ігоря Білозіра, на музиці «Ватри» виховувалося не одне покоління. Сама «Ватра» стала цілою епохою в житті української естрадної пісні. Ігор Білозір був з когорти саме тих митців, в творчості і мистецтві яких завжди була присутня совість. Вони творили, писали, виконували і в тих піснях співали і їхні душі, промовляли їх серця до людей. Він любив людей, уболівав всім серцем за свою батьківщину, за рідне місто. Коли Ігорю Білозіру задавали питання, чому він не залишається за кордоном, де було б набагато легше жити і розвивати своє мистецтво, він відповідав: «Дивні вони, а чому ж повертаються птахи на рідну землю?» Ігор за натурою був мрійником з трепетно-дитинною душею, мав багато задумів і планів. Це і записи на власній студії на рівні світових стандартів, випуск касет і компакт-дисків, твори для молодих обдарувань, популярних співаків і виконавців з діаспори, низка контрактів з іноземними фірмами. Трішки піднесло настрій запізніле визнання. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Ігорю Білозіру присвоєно звання народного артиста України. У ніч з восьмого на дев'яте травня двохтисячного року Ігор Білозір був жорстоко побитий двома п'яними росіянами Дмитром Вороновим та Юрієм Калініним за спів українських пісень в кав'ярні «Цісарська кава».
Це відбувалося на очах у десятків людей в центрі Львова за п'ятсот кроків до рідної домівки. шістнадцятого травня – півгодинна клінічна смерть, двадцять восьмого травня назавжди зупинилося серце, тридцятого травня сто п'ятдесят тисяч людей з усіх усюд проводжали в останню путь великого українця. Зупинилися хмари над головою, і трави перестали наспівувати пісні дитинства. Усе скінчилося, та ж не дарма. Скільки несправедливості залишено позаду. І нехай вони говорять і оскверняють душу невірних, а десь там ангели милосердя заговорять думки, і все, що оспівувалося із більшим виголосом, кричатиме на весь світ. Кричатиме так, що зупиняться води із гір, розійдуться тумани із верхів'я вікових дубів. На суд людський, а суд Божий покарає причетних до сліз. Зі спогадів про похорони Ігоря Білозіра. Трауром крилася Львівщина у ті скорботні дні, коли всі намагалися попрощатися із Білозіром, не просто людиною чи композитором. Давно не бачив Львів такого народного зібрання. Здавалося, від самого сходу сонця греблю прорвало. І ринули до центру міста багатотисячні людські потоки. Зі всіх усюд з'їжджалися люди із сіл, містечок, сусідніх областей, столиці, щоб скористатися останньою нагодою віддати низький уклін народному артистові, який за життя своє недовге став національним символом. На це було відведено лише три години. Тому поспішали палкі прихильники творчості відомого композитора до філармонії на вулиці Чайковського. Вже о сьомій годині ранку вишикувалася черга, хоча офіційно доступ до тіла був дозволений з десятої години. Коли ж відчинилися двері філармонії, багатотисячна вервичка людей простяглася аж до проспекту Свободи. Гори людей не заслоняли гори квітів. Багато хто навіть із серйозних мужів не приховував сліз. Несподівано налетів дощ, і, здавалося, природа разом із людьми теж сумує за непоправною втратою. Львівська обласна філармонія. Сюди прийшли артисти, композитори, музиканти, друзі, які віддають останню шану великому митцеві. Тіло понесли до Великого Кобзаря, а біля церкви святого Андрія вже стояли люди, які хотіли востаннє побачити і попрощатися з Ігорем Білозіром.
Хай знають, що ми нація. Якби вбили наші українці когось із російських, що б вони нам зробили, лунали вигуки з натовпу. Люди обурені, стривожені. Як можна підняти руку на таку людину, що ж він кому поганого зробив? Та ще так по-звірячому вбити. Тіло несуть друзі, музиканти, несуть і пшеничний сніп, вбраний у слова його пісень, його творінь, які він щиро дарував людям. Останнє слово, каже священик, а їх було близько тридцяти, просить пропустити учасників ансамблю «Ватра», щоб останнє поклонитись своєму керівникові. Його не стало, а життя продовжується. Та в ньому вже не буде такого митця, як Ігор Білозір. Його зірка згасла, засяють інші. Але дав би Бог, щоб у тому світлі яскраво палахкотіла любов до рідної мови, пісні, до всього, що вбирає у себе єдине і святе слово «Україна».
Нагадаю, що в ефірі «Стрий», і сьогодні в рубриці «Славні імена» ви слухали радіонарис «Запалав і просіяв, як сонце» до шістдесятирічного ювілею видатного українського композитора і співака Ігоря Білозіра. Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер два Центральної бібліотечної системи міста Стрия Юлія Мартинюк. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!